Огидний та божевільний випадок, що більше нагадує сюжет дешевого фільму для дорослих, трапився у дві тисячі четвертому році в Макдональдсі. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік схожих інцидентів у закладах швидкого харчування США було понад сімдесят. Однак історія Луїзи Огборн є найжахливішою, і навіть важко уявити, що це не чиясь хвора фантазія, а реальність.
For now, she's a Jane Doe.
дев'ятого квітня дві тисячі четвертого року близько сімнадцятої години у Макдоналдсі міста Маунт-Вашингтон, штат Кентуккі, пролунав дзвінок. Слухавку підняла п'ятдесятиоднорічна помічниця менеджера Дона Джин Саммерс. Чоловік на лінії представився офіцером Скоттом і повідомив про те, що одну з працівниць закладу підозрюють у крадіжці гаманця. Він попросив затримати молоду білу дівчину з темним волоссям. На думку Саммерс, під цей опис підходила вісімнадцятирічна Луїза Огборн, яка на той час чотири місяці пропрацювала у закладі харчування, мала хорошу репутацію і того дня залишилась на роботі у другу зміну. Дівчина, дізнавшись про те, що її підозрюють у крадіжці, запевнила Донну у тому, що не робила цього. Менеджерка повірила працівниці, вона знала, що Луїза не здатна на щось подібне, однак усе ж послухала офіцера та відвела працівницю до невеликого офісу ресторану. Тоді офіцер Скотт попросив Донну передати Луїзі, що у неї є вибір. Її можуть обшукати на місці її ж колеги, або це зроблять поліцейські у відділку після арешту. Дівчина обрала перший варіант. Скотт наказав Донні забрати у підозрюваної мобільний телефон, одяг та ключі від машини і віднести ці речі у своє авто. За його словами, незабаром на місце повинні прибути правоохоронці, які заберуть їх. Після цього чоловік наказав обшукати Луїзу. Помічниця менеджера дотрималась усіх інструкцій. Жінка була впевнена, що спілкується із працівником поліції. Їй навіть здалося, що вона чує на фоні їх розмови звук поліцейської рації. Скотт також сказав, що менеджерка закладу, яку він назвав на ім'я, та інші представники Макдональдсу у курсі ситуації. Після цього у Донни вже не залишилось жодних сумнівів у тому, що на лінії з нею спілкується справжній полісмен. Незабаром до закладу прийшла помічниця керівника Кім Докері, яка мала заступити у вечірню зміну. За її словами, коли вона увійшла до офісу, Луїза стояла там оголена та плакала від приниження. Донна розповіла напарниці про те, що тут відбувається. Кім обійняла Луїзу та дала їй фартух, аби вона могла прикритись, однак не викликала поліцію, а просто почала виконувати свої робочі обов'язки. Донна, в свою чергу, повідомила офіцеру Скотту, що вона також повинна повернутись до роботи. Чоловік відповів, що в такому разі жінка спочатку мусить знайти когось, хто зможе наглянути за Луїзою до прибуття поліції. Донна попросила кухаря Джейсона Бредлі зробити це, але чоловік, почувши вимоги Скотта та побачивши оголену та заплакану Огборн, навідріз відмовився слідкувати за нею. Однак, навіть розуміючи, що ситуація надзвичайно дивна та безглузда, він не викликав поліцію.
Скотт продовжував наполягати на тому, що Луїзу у жодному разі не можна залишати саму. Згодом він запитав у Донни, чи вона одружена. Жінка відповіла, що ні, однак повідомила, що у неї є наречений. Офіцер сказав зателефонувати до нього і попросити його приїхати та прослідкувати за Огборн. Донна знову послухалась та покликала до офісу свого хлопця Волтера Нікса. Йому ситуація також не здалась дивною, і він погодився побути з Луїзою та підкорятись вказівкам офіцера, поки Донна працює. Нікс провів з дівчиною орієнтовно дві години. Увесь цей час над нею знущались, і мені не хочеться вдаватись у детальні описи цього морального та фізичного насильства. Загалом Скотт, стверджуючи, що Луїза могла сховати вкрадені речі всередині свого тіла, наказав чоловіку обшукати її інтимні місця. Потім офіцер сказав Волтеру поцілувати дівчину, аби перевірити, чи не п'яна вона. Коли Луїза відмовилась, Скотт сказав Ніксу шмагати її, поки вона не погодиться. Чоловік так і зробив. Дівчину також залякали тим, що у разі відмови на неї чекають ще гірші речі, тож Луїза врешті була змушена погодитись на поцілунок з Ніксом. Пізніше, згадуючи ці події, вона розповість, що зробила усе це, оскільки дуже боялась за своє життя. Апогеєм усього став примус Луїзи до орального сексу із Ніксом. Поки тривали знущання над дівчиною, Донна та її напарниця Кім час від часу приходили до офісу. У цей момент, за наказом Скотта, Нікс дозволяв дівчині прикритись фартухом і вдавав, ніби нічого не сталося. Луїза благала своїх колег відпустити її чи викликати поліцію, але усі ці прохання були проігноровані. Лише після сексуального насильства над Луїзою Волтер нарешті відмовився продовжувати підкорятись наказам офіцера та покинув офіс. Вийшовши з Макдональдсу, він зателефонував своєму товаришу і сказав, що зробив дещо жахливо погане, але навіть усвідомлюючи те, що накоїв, він так і не подзвонив у поліцію. Оскільки Нікс пішов, а Саммерс усе ще повинна була працювати, їй необхідно було знайти іншу людину, яка буде наглядати за Луїзою. Її вибір пав на технічного працівника Томаса Сімса, який того дня був вихідним, однак прийшов до закладу перекусити. Коли йому переповіли ситуацію та дали поговорити з офіцером Скоттом, чоловік запідозрив, що тут щось не так. Він поділився своїми думками з іншими працівниками. Нарешті вже й сама Донна почала здогадувати, що офіцер не справжній. Аби перевірити це, вона зателефонувала до своєї начальниці Лізи Сідонс, з якою, за словами Скотта, він спілкувався і яка начебто була у курсі ситуації. Ліза, м'яко кажучи, була шокована. Вона сказала, що спала увесь цей час і не говорила ні з яким офіцером. Тим часом шахрай, здогадавшись, що його розкусили, поклав слухавку, а Донна почала благати у Луїзи пробачення і нарешті дозволила їй піти. Перебуваючи під дією стресу, дівчина запитала, чи потрібно їй завтра виходити на роботу. Донна відповіла, що вона може відпочивати стільки, скільки буде потрібно, але Луїза більше ніколи не поверталась на цю роботу. Загалом знущання над нею тривали три з половиною години і були зафіксовані на камеру відеоспостереження. Так Луїза Огборн стала останньою жертвою цієї огидної телефонної афери, однак вона була не єдиною.
Вперше подібний випадок трапився четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Макдональдсі міста Сейбрук, Огайо. Фейковий заступник шерифа зателефонував до менеджера закладу Джеймса Туркота та наказав йому обшукати двох неповнолітніх працівниць, яких начебто підозрюють у крадіжці гаманця одного з клієнтів. Двох дівчат по черзі викликали до офісу менеджера та обшукували. Одна з них дала дозвіл на те, щоб її роздягнули та обшукали. Інша навідріз відмовилась роздягатись, однак менеджер усе одно обшукав дівчину. Спочатку ніхто не міг повірити у те, що людей змушували робити подібні речі, просто спілкуючись по телефону. Коли двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року фейковий полісмен наказав одному з працівників роздягнути колегу та ляснути її по сідниці, ця справа дійшла до суду. Суддя, виносячи вирок, сказав, що навіть не може уявити, що є якесь розумне виправдання подібному інциденту, та засудив менеджера до тридцяти днів ув'язнення за хуліганство. Коли дзвінків стало трохи більше, власники ресторану та поліція припустили, що абоненти і жертви можуть бути у змові, намагаючись таким чином отримати грошові виплати від компаній. Однак дзвінки усе продовжувались і стало зрозуміло, що це не так. двадцять шостий такий інцидент відбувся у Блекфуті, штат Айдахо. Там молоду працівницю місцевої піцерії викликали у кабінет менеджера на прохання поліцейського, який зателефонував у заклад. Чоловік на тому боці слухавки назвався офіцером Девісом і наказав менеджеру провести обшук дівчини, бо вона начебто вкрала з чийогось гаманця купюру у розмірі п'ятдесят доларів. Спочатку жертву роздягнули та обшукали. Потім офіцер попросив менеджера описати тіло жінки та назвати розмір її бюстгальтера. Обурена дівчина вихопила слухавку і запитала, яке відношення це має до вкрадених грошей. Незабаром до приміщення увійшов ще один працівник закладу, який сказав менеджеру, що роздягати неповнолітню дівчину незаконно, і її відпустили. Вона звернулась до поліції, однак там потерпілі відповіли, що розглянуть справу, але вона не є пріоритетною для них. тридцятого листопада двотисячного року телефонний шахрай наказав менеджеру ще одного Макдональдсу у Лейчфілді, штат Кентукі, змусити одну з працівниць роздягнутися перед клієнтом. Він мотивував це тим, що чоловіка підозрюють у сексуальному насильстві і хочуть спіймати його на гарячому. Абонент повідомив менеджера, що як тільки дівчина роздягнеться, клієнт почне до неї приставати, а до закладу увірвуться поліцейські та заарештують його. Загалом в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі четвертий рік було сімдесят подібних випадків, і керівництво закладів швидкого харчування попереджало своїх працівників про подібні афери, але це не завжди допомагало. Так, наприклад, у січні дві тисячі третього року помічник менеджера закладу Applebee's Neighborhood Grill and Bar у Давенпорті, штат Айова, дев'яносто хвилин проводив обшук офіціантки за наказом телефонного шахрая. При цьому за місяць до цього керівництво закладу повідомило менеджеру про шахрайську схему, але під час слідства чоловік сказав, що забув про це.
Також варто зазначити, що коли одні керівники буквально плакали, коли їх змушували знущатись над працівниками, інші, здається, були захоплені цим процесом. У Пендлтоні, штат Індіана, у закладі Бургер Кінг менеджер проводив обшук неповнолітньої співробітниці і не зміг зупинитись навіть тоді, коли її батько прийшов, щоб забрати доньку. Чоловіку довелось перестрибнути через прилавок та силою перервати обшук. Інший працівник Бургер Кінг у Дувері, штат Делавер, також проводив обшук вісімнадцятирічної співробітниці, і навіть присутність її матері та брата не зупинили чоловіка. Їм буквально довелось відбивати дівчину від її шефа. Тим не менш, не усі дзвінки були успішними для шахрая. У судових документах йдеться про те, що чоловік інколи телефонував у понад десять закладів, перш ніж йому вдавалось знайти той, де менеджери погоджувались підкорятись його наказам. Аферист свідомо обирав заклади, розташовані у невеликих містах та сільських районах, у яких працювали молоді люди і за якими не так пильно стежило керівництво. Однак усе одно важко зрозуміти, чому люди так просто підкорялись цим злочинним наказам. Психологи пояснюють, що менеджери виконували вказівки абонента, тому що людині властиво підкорятись авторитету. Коментуючи ці дзвінки, вони пригадали один з найвідоміших експериментів ХХ століття. У тисяча дев'ятсот шістдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесят перших роках психолог Єльського університету Стенлі Мілграм, намагаючись зрозуміти, чому німці підкорялись злочинним наказам, опублікував оголошення, у якому запрошував жителів штату Коннектикут прийняти участь у експерименті, який нібито був пов'язаний із дослідженням пам'яті та навчання. Однак це було не зовсім правдою. Під наглядом експериментатора доброволець, якого називали вчителем, зачитував заздалегідь написані фрази своєму добровольцю-учню, який був підключений до електрошокера в іншій кімнаті. Щоразу, як учень робив помилку при повторенні слів, учитель мав завдавати електричного розряду із зростанням інтенсивності, починаючи з п'ятнадцяти вольт, позначені на машині як легкий шок, і досягаючи чотириста п'ятдесят вольт з позначкою «небезпека» – сильний шок. Деякі люди, нажахані тим, що від них вимагали, зупиняли експеримент передчасно, ігноруючи накази свого керівника продовжувати, а інших не зупиняли навіть благання учня. Вони продовжували працювати до чотириста п'ятдесяти вольт. У найвідомішому варіанті експерименту шістдесят п'ять відсотків людей дійшли до кінця. Поки вони не вийшли з лабораторії, учасники не знали, що розряди струму були несправжніми, що крики болю були заздалегідь записані і що учень був живий і неушкоджений у сусідній кімнаті. Вони також не знали, що їх щойно використали, щоб підтвердити теорію, яка незабаром зробить Мілграма відомим. Звичайні люди під керівництвом авторитетної особи підкоряються будь-якому наказу і навіть можуть стати катами. З приголомшливою регулярністю ми спостерігали, як хороші люди під тиском авторитетної людини схильні вчиняти бездушні та жорстокі дії, писав Мілграм про свої результати, які пізніше були повторені у дев'яти країнах.
Ситуацію з телефонними дзвінками прокоментував психолог Стенфордського університету Філіп Зімбардо. Він відомий тим, що у свій час провів тюремний експеримент, під час якого одні студенти коледжу грали в'язнів, а інші – наглядачів, і стали настільки жорстокими, що дослідження довелось припинити передчасно. Філіп зазначив, що людина, яка телефонувала до закладів швидкого харчування, є дуже досвідченою у людській психології і, ймовірно, була дуже добре знайома із дослідженнями Мілграма. Це підтвердили жертви фейкового офіцера, які виконували злочинні накази. За їх словами, аферист поводив себе надзвичайно впевнено та діяв дуже професійно. Дона Саммерс, яка утримувала Луїзу Огборн, пізніше скаже, що у офіцера, який зателефонував до неї, були відповіді на усі її запитання, і він був настільки переконливим, що вона не мала жодного сумніву у тому, що спілкується із представником влади. Розслідування цих справ проводилось ще до випадку з Луїзою Огборн. Віктор Флауерті, один з детективів, який займався схожим випадком у Массачусетсі, зміг з'ясувати, що дзвінки здійснювались із таксофонів. Злочинець використовував телефонні картки компанії ей ті енд ті, які переважно продавались у супермаркетах Walmart. Флаерті вдалося визначити серійний номер однієї з карток, які використовував злочинець, та магазин, у якому вона була придбана. Детектив вилучив записи з камер відеоспостереження у крамниці і провів кілька тижнів, переглядаючи їх, але так і не побачив нікого підозрілого. Коли ж трапився інцидент з Луїзою, поліція Маунт Вашингтону зв'язалась з детективом Флауерті і, наслідуючи його приклад, визначила серійний номер картки, з якої було здійснено шахрайський дзвінок, магазин, де вона була придбана, і таксофон, який використовував шахрай. На цей раз камери відеоспостереження магазину зафіксували покупця, який був одягнений у форму охоронця місцевої приватної фірми, яка нагадувала форму поліцейського. Він вийшов з магазину Walmart орієнтовно у той самий час, коли там була придбана картка, з якої здійснили дзвінок до ресторану, у якому працювала Луїза. Це була маленька зачіпка, але вона була єдиною, тож її вирішили перевірити. Чоловік, якого зафіксували камери відеоспостереження, виявився одруженим батьком п'яти дітей на ім'я Девід Стюарт. Під час допиту він заявив, що ніколи не купував телефонних карток, однак під час обшуку у його будинку знайшли картку, з якої дев'ять разів телефонували у заклади, у яких були здійснені телефонні шахрайства. Окрім цього, у нього в будинку виявили поліцейські журнали, пістолети та уніформу правоохоронця. З'ясувалось також, що чоловік неодноразово намагався влаштуватись на роботу у правоохоронні органи, але безуспішно. Слідчі вважали, що він мріяв стати поліцейським, тому обрав для своїх афер саме роль офіцера. тридцятого червня дві тисячі четвертого року Девіда Стюарта заарештували за підозрою у спонуканні до сексуального насильства та видаванні себе за офіцера поліції. У грудні чоловіка звільнили під заставу у розмірі сто тисяч доларів. Напередодні суду Девід відмовився від будь-яких інтерв'ю, але написав лист, у якому заявив, що він також є жертвою цієї історії. Чоловіку загрожувало п'ятнадцять років ув'язнення. На суді адвокат підсудного заявив, що його клієнт недостатньо розумний, щоб спланувати подібні злочини.
тридцять першого жовтня дві тисячі шостого року з Девіда Стюарта були зняті усі звинувачення, оскільки присяжні не змогли визначити, чи був він причетний до злочину через відсутність будь-яких прямих доказів. Навіть незважаючи на це, він і досі залишається головним та єдиним підозрюваним у цій справі. У будь-якому разі, після його арешту усі подібні дзвінки різко припинились. Іншим учасникам цієї історії пощастило набагато менше. Волтера Нікса, який під керівництвом фейкового офіцера схилив Луїзу до орального сексу, засудили до п'яти років ув'язнення. Його наречена Донна Саммерс, побачивши запис з камери відеоспостереження у Макдональдсі, розірвала їх заручини. Керівництво закладу звільнило жінку з роботи. Її звинуватили у незаконному позбавленні волі та засудили до одного року умовно. Напарницю Дони Кім Докері перевели працювати у інший заклад. Що ж стосується Луїзи, то вона зазнала неабиякого впливу на своє психічне здоров'я. Дівчина роками лікувалась від стресового розладу та депресії. Їй було важко довіряти іншим, і вона довгий час уникала близьких контактів з людьми. Через три роки після інциденту дівчина подала на Макдональдс до суду, вимагаючи двісті мільйонів доларів за те, що вони належним чином не попередили своїх працівників про шахрайську схему. Те ж саме зробила і Дона Саммерс. Вона оцінила збитки, завдані їй, у п'ятдесят мільйонів. Компанія, в свою чергу, заявила, що у їх статуті чітко прописане правило, яке забороняє проводити обшуки з роздяганням працівників, тож вони не можуть нести відповідальність за дії Дони, яка відхилилась від посадових інструкцій. Вони також зазначили, що Волтер Нікс взагалі не був працівником Макдональдсу, і його навіть не мали права впускати до службового приміщення. Врешті обидві жінки усе ж виграли суди. Луїза мала отримати компенсацію у розмірі п'яти мільйонів доларів, а Дона Саммерс – один мільйон сто тисяч. Окрім того, Макдональдс був змушений виплатити судові витрати адвокатам позивачів. Ця сума становила два мільйони чотириста тисяч доларів. У листопаді дві тисячі дев'ятого року апеляційний суд зменшив суму відшкодування для Дони Саммерс до чотирьохсот тисяч доларів, а Луїза отримала від Макдональдсу один мільйон сто тисяч доларів і відмовилась від своїх звинувачень. Після судового рішення компанія переглянула свою програму з навчання менеджерів і активніше зосередилась на тому, аби донести до них інформацію про ймовірні шахрайські схеми та про захист прав працівників. Про подальше життя Луїзи Огборн в інтернеті не так багато інформації, однак відомо, що зараз вона одружена, проживає з чоловіком у штаті Кентуккі та виховує двох доньок.